Добрий день, малята! Сьогодні в нас знов заняття з математики. Наші друзі, ведмедик та їжачок, дуже люблять грати в різні ігри. Вони пропонують вам погратись разом з ними. Згодні? Для цього слід бути дуже уважними. Давайте згадаємо, хто з наших друзів вищий, а хто нижчий. Як ми про це довідалися? Згадайте, ми вже це робили з вами. Поставимо їх один до одного. Так, і побачили, що ведмедик вищий, а їжачок нижчий. А ще друзі люблять грати у схованки, хто за якою ялинкою заховається. Ведмедик високий, тому він сховався за високою ялинкою. Так, а їжачок низький, тож він заховався за низькою ялинкою. Молодці! А як же нам довідатися, яка ялинка вища, а яка нижча? Так, слід прикласти одну ялинку до іншої. Тепер покладемо високу ялинку ліворуч, а низьку праворуч. А наші друзі знов сховалися. Ведмедик сховався за високою ялинкою, а їжачок за низькою. Коли наші друзі втомлюються, вони сідають відпочити на лавочку. Скільки лавочок? Один, два, дві лавочки. А яка лавочка довга, а яка коротка? Як ми про це довідаємося? Накладемо лавочки одна на одну. Ми бачимо, що червона лавочка довга, а синя коротка. Молодці! А на якій лавці сидітиме ведмедик? На довгій, тому що він великий. А їжачок? На короткій, тому що він малий. Діти, а де стоїть довга лавочка? Праворуч біля високої ялинки. Вірно. А коротка лавочка? Ліворуч біля низької ялинки. Молодці. Коли настає вечір, друзі йдуть додому через ворота. У нас є двоє воріт. Одні широкі, а інші вузькі. Як дізнатися, які ворота широкі, а які вузькі? Вірно, слід накласти одні ворота на інші. І ми побачимо, що ці ворота широкі, а ці вузькі. А через які ворота друзі пройдуть разом? Через широкі ворота.
Молодці, діти! А тепер ще пограємо. Їжачок грався потягом. А коли прийшов час збирати іграшки, він забув, в який вагончик йому розкласти іграшки. Допоможемо їжачку? Звісно, будьте уважні. Розглянемо потяг з номерами на вагончиках. Один, два, три. Та іграшки, м'ячі, пірамідка, машинки. Розсади іграшки в вагончики так, щоб кількість іграшок відповідала цифрі на вагончику. Подумайте уважно. Пірамідка одна. Покладемо її в вагончик із цифрою один. Дві машинки. Покладемо їх у вагончик з цифрою два. Так. А скільки ж м'ячів? Один, два, три. В який вагончик їх покладемо? Так, із цифрою три, тому що м'ячів три. Ну що, малята, вам сподобалось грати зі звірятами? Я думаю, що так. Ви були молодці, все пригадали, що ми з вами вивчали, з усіма завданнями впоралися. Дякую вам за увагу та до побачення!